Доброго ранку, малята! Я знаходжусь зараз в сквері імені Михайла Грушевського, улюбленому місці відпочинку громадян. Сьогодні ми поговоримо про нашу малу батьківщину, місто Херсон і Херсонщину, про красу цього краю, яку оспівували поети у своїх віршах. Здавна так повелося, що людина народжується і отримує у спадщину найдорожче – батьківщину. Її не обирають, вона, як і мати, твоя доля. Україна, мала батьківщина для мене – це мила серцю таврійська земля Херсонщини і перлина її – Херсон, який розташований на високому правому березі Дніпра. Дніпрова хвиля в берег б'є вмуроване каміння, і місто ніжиться моє під сонячним промінням. Ой, Херсоне, Херсоне, я в твоєму полоні, жайвір в небі над містом співа, в шати сонячне вбранні, рідне місто кохане, це перлина моя степова, писав Григорій Терещенко. Херсонщина – це безкраї простори, мальовнича природа, золоті ниви пшениці, моря та річки, рукотворні ліси, це квітучі сади, стежина до хати, рожева мальва під вікном – це наш Дніпро. Послухайте вірш «Лине Дніпро в Чорне море», який написав херсонський поет Василь Гайдамака. Тече Дніпро в країні славній, наш Борисфен, Славутич давній, шумить над греблях він, де є пороги, і затихає там, де є відлоги. Дніпро широкий лине в Чорне море, йде повз Херсон, де небо, степ прозорий, чайки морські над водою кружляють і в Чорне море яхти проводжають. Схилились верби понад берегами, довкруг хатинки білі, ніби хмари. А на дахах лелеки берегині, лілеї в плавнях чарівні богині. Зорю рибалки вранці зустрічають, ідуть кораблі, гостинно їх вітають, від сонця на воді блищать перлини. Це рідний край для кожної людини. Херсон славиться овочами та фруктами. Херсон дарує овочів розмай, красивий, життєдайний край, земля родюча України, що годує всю країну. Не обійшли осторонь наші поети і херсонські кавуни. Послухайте вірш. П'є нектар земля херсонська соковитих кавунів, дячить гречно селянину урожаями полів. Поспішайте скуштувати наш південний сонця дар, молдаван і білорусів спокусив його нектар.
Твори поетів Миколи Братана, Алевтини Дрозд, Григорія Терещенка, Василя Гайдамаки – це своєрідний літопис міста і нашого краю, який відображає їх зміни та передають емоції. Останнім часом з'явилося багато молодих поетів. Серед них Михайло Олійник, Альона Мовчан, Інна Карауш, які пишуть вірші про Херсон, присвячених подіям російсько-української війни. Вони відображають біль, страждання та надію херсонців. Послухайте вірш Інни Карауш «Херсон – це Україна». Я сьогодні від душі раділа, я сьогодні знов мов ожила, мене добра новина зустріла і про наш Херсон розповіла. Неймовірні відчуття людини, що без сліз не можна передати. Люди вільні, в їх думках було єдине – повернутись, більше не страждать. Від душі радію за сусідів, наш Херсон нарешті оживе, не залише враже ані сліду, наше Зе Се У усіх знайде. Діти, скажіть, а чи варто знайомитись з віршами про Херсон? Так, варто. Вірші допомагають побачити Херсон і наш край очима інших людей, відкрити для себе нові грані їх краси. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!